Тестуємо кораблик для Анатолія. В кораблику встановлений автопілот, встановлений ехолот, посилена мотосистема, мотор 5010, встановлений потужний акумулятор на 22 тисячі 3S на 12 вольт. Зараз я зроблю декілька проходів в ручному режимі, подивимося, яка в нього швидкість, як він буде плавати. А потім відправлю на точку, подивимося завоз повернення і просто протестуємо кораблик. Увага на кораблик. Стартувати буду в повний газ, це йому не заважає. Подивитись, як він стартує. Це швидкість в повний газ. Швидкісні характеристики дуже гарні. Він дуже швидко виходить на глісер, працює над водою. Зараз я зроблю прохід прямо перед собою, подивимося його ближче. От я відпустив стільки, оце він так рівненько попри берег собі пливе. Я в пам'ять заніс точку нульову перед собою та зробив одну точку на віддаленні. Зараз я його відправлю в автоматичному режимі. Зараз я відправлю кораблик на другу точку. Тумблер донизу, вибираємо номер точки. Друга. Відправляємо в праву сторону стік. Це він припливе на точку і зробить зброс. Зараз він в автономному режимі буде плисти на точку. Зараз він додавить швидкості трошки. О. На підході до точки він швидкість збавляє, щоб точніше підплисти. От він збавляє швидкість, підходить до точки, робить зброс. Пульт нам сигналізує, пікає, що він вже зброс зробив на точці. Зараз на маленькій швидкості він обходить місце збросу, вертається на траєкторію і держить курс на повернення на домашню точку біля берега. Все це відбувається в автоматичному режимі. При підході на точку він збавляє швидкість, щоб точніше підплисти. Ось і все. Дуже просто ним працювати. Все, тест на сьогодні закінчений.